Мумба і Ніку, ходімо разом сьогодні, нові веселі пригоди щодня без зупину.
Мумба, рожевий динозавр, Ніку щеня теж готовий до прикладу. Вони прибули до озера Байкал, води такі чисті, готові досліджувати, ніякого страху поблизу. Від байкальських тюленів до сяючих озер Мумба і Ніку почуваються просто добре з байкальським омулем і рибами, що плавають так акуратно. На озері Байкал вони знайдуть прохолодне притулок. Мумба і Ніку, давайте занурюємось і граємось на озері Байкал. Ми будемо плавати весь день з такими дружніми тюленями і такими чистими водами. В Сибіру веселощі гарантовані. Від піщаних бухт до широких стежок Мумба і Ніку будуть досліджувати прибій з таким живим диким життям і такими величними видами. На озері Байкал вони подорожують по землі. Від засніжених вершин до льодового берега Мумба і Ніку готові до більшого з байкальськими тюленями і такими чистими водами. На озері Байкал пригоди справжні. Мумба і Ніку, давайте занурюємось і граємось на озері Байкал. Ми будемо плавати весь день з такими дружніми тюленями і такими чистими водами. Сибіру веселощі гарантовані. Від яхти на хвилях до яскравого заходу сонця Мумба і Ніку пливуть через ніч на озері Байкал. Радість ніколи не закінчується, тюленями та рибами чарівність починається. Мумба і Ніку, серця повні радості, на озері Байкал вони нічого не бояться. Від кристалічно чистих вод до таких високих гір. Їхні пригоди на Байкалі перетворяться на небо.
Лайкни, поділись і підпишись, мерсі. Мумба і Ніку завжди в грі своїй. Разом відкриваєм, разом граєм знов. Не прогавте диво, лише один клік.